Сьогодні черговий випуск програми «Трибуна депутата». Сьогодні в нашій студії Михайло Іванович Звір, депутат від сьомої виборчої дільниці. То така, Михайло Іванович, у вас досить віддалена дільниця, свого, вже можна сказати, як на хуторі. Там живете Герцена, Огарьова, частина Копанської. От чим характерна ця дільниця, чим вона відрізняється від тих, які вже конкретно на території старого міста, як би казати?
Ну так, чим вона відрізняється? Вона мало віддалена від району. Тяжко добиратися дітям до школи рано. Треба обов'язково якось звернути увагу на транспорт, або виділити якийсь транспорт, або дітей рано, хоча б рано повезти в школу. Вже далі школа вони якось доберуться, але рано-рано дуже. Там багато з Букового рано йде автобус, але він у Буковому починає формуватися там дуже багато взрослих людей, а на Герцена вже діти не поміщаються в автобус. Остаються і далі добираються хто як. Та ще тепер добре, а як прийде зима,
Це дійсно.
дощ, холод, то взагалі буде проблема. Ну, а так, в основному, все нормально у нас.
Скільки виборців там десь набереться, скільки жителів взагалі виборців?
Жителів є там до 1400 чоловік на трьох вулицях Герцена, Огарєва та й Белгородська.
То таке як маленьке село. Взяти в нас є села, що менше, ніж ця дільниця.
Та багато чого зробилося міською радою. Освітлення вулиці Герцена, поміняли опори, світильники на всіх трьох вулицях поставлені нові світильники. Світить світло вже файно, все можна дітям, людям рано, ввечері, хто з роботи приходить. Все добре, що зробили. Побудували ми ще майданчик дітям, ігровий майданчик. Міська рада виділила. Тому встановили там вже все, діти такі раді, ходять, граються там. І ще один у нас там був майданчик, що Іван Іванович Балога подарував вже 34 роки тому назад. Той теж ми туди
Ну так то, як би казати, подарували обладнання, а саму роботу по установці, навірно, своїми силами.
помістимо. Тому самі своїми силами так, та там люди дуже такі дружні. Коли видять, що щось треба зробити, всі збігаються, діточки допомагають, всі люди. Там насчет того нема.
А от я знаю, що часто з того краю люди звертаються з тим, коли весна або осінь, коли вода. От ці води дощові або снігові води починають затоплювати.
Ну, прочищені у нас там ті канали основні. Каналізацію бо нам треба зробити, бо вода у нас проведена, а каналізацію нікуди спускати. Так що люди спускають хто де може.
Ну так то можна організувати так, викачувати, вивозити вже машинами самі, лише то.
Вивозити то не вийде там, бо там дуже близько вода, ґрунтові води. Там не можеш копати, наприклад, якусь таку яму жижезборну, то що вона буде постійно повна. Дощ попаде, вона повна.
Так, то
Якби то стікало десь, там дуже води
ну, близько, близько вода.
близько, і то не вийде. То лише треба робити каналізацію, але каналізацію аби зробити, то дуже багато грошей треба. Ну колись може зробиться. Не все. Ще би нам треба велосипедну доріжку від Герцена до Северної побудувати.
Ну, то
Вже ми ту доріжку будуємо вже роки і ніяк не можемо її збудувати. Там діти йдуть до школи, в сьому школу. І всі діти йдуть по асфальту.
по проїзній частині.
По проїзній частині. Там вже, я вже пам'ятаю, вже 8 смертельних аварій було під колесами машин. І ми вже там планували зробити біля асфальтної дороги з боку, там є місце, все, таку велосипедну доріжку, щоб діти рано і взрослі не йшли по проїжджій частині, а йшли собі з боку по велосипеду.
Ну, а то особливо в темний час, ввечері, ще як з роботи повертаються, то...
Так, і все там. І рано, і на вечір добре було.
Михайло Іванович, а от коли ви йшли на вибори, тому вже кілька років, вже певний час, є вже скоро вже наступні вибори, ви йшли на вибори з якоюсь програмою, якась конкретна програма, які були питання вирішилися, вдалося, а щось, може, і не вдалося зробити.
Ну, вирішилося, що освітлення зроблено. Побудували ми мостик в кінці Огарєва вулиці, щоб перейти на другу сторону дамби. Далі дві вулиці засипані, відремонтовані, засипані щебенем, дорожньою фірмою. Ще Герцена треба буде довести там, ну, і то буде зроблено.
В основному
От ви живете прямо там на дільниці.
так.
То у нас є такі депутати, який живе прямо на своїй дільниці, і люди із ним мають безпосередній контакт. Ну, є такі депутати, що живе в одному кінці, а депутат стоїть в другому. Є такі депутати, що люди про них і не знають, що то їхній депутат. От люди на вашій дільниці вас упізнають і звертаються до вас із питаннями якимись конкретними. Є ж таке.
Звертаються, правда. У мене є виділені такі прийомні дні, вівторок і п'ятниця, що приймаю там по заяву, там треба написати характеристику, довідку. Ну, я можу в будь-який, до мене люди приходять в будь-який час. Я допомагаю, пишемо, що треба, вислухаю, що кажуть, і далі з тими вимогами йдемо далі у міську раду і вирішується питання, багато питань.
А от щодо міської ради, ви ж, напевно, берете участь у роботі постійної комісії. Всі депутати закріплені за комісіями. От про роботу постійної комісії, у якій ви працюєте і як займаєтеся там у комісії, як готуєте питання.
Ну, обговорюється на постійних комісіях питання всякі, які там є. А далі то виноситься на сесію і там голосують.
Ну,
Я по правозахисту.
є таке питання, що зараз задіває інтереси вже цілого району, не лише міста, а світ, як кажуть, зайшовся клином якраз на міськраді. Це питання про вивезення сміття за межі району, отак із меж району. То міськрада дозволила, потім знову скасувала так. В чому там, як казати, проблема? В чому там?
Це сміттєзвалище, так, це болюче дуже питання в нас, яке тяжко вирішується. Раз дозволили, депутати проголосували, щоб вивозити мусор до Нового року. А далі обговорили щось. Люди не согласні там у селі Хижа строїти нове сміттєзвалище, там проблеми почалися. І голова міської ради мав право скликати другу сесію і обговорити це питання. Рішили, щоб не вивозити мусор, поки не будуть якісь кроки зроблені по цьому сміттєзвалищу.
Ну, а потім ото сміття кругом города і в город уже, а люди так завозять. <laughs> Кожний сільський житель йде на роботу або йде на базар у Виноградово та не забуде з собою прихопити мішечок і десь тут у городі лишити.
Сміття дуже багато.
Ну, то таке.
Я проїжджаю у всі краї цього нашого району, там 10 мішків, там 5 мішків, з того села 3 мішки викинули.
І то буде проблема. То сміття чим більше, з кожним разом буде біля дороги висипають, ідуть і не дивляться, що то не можеш так робити. Вивозять і вивозять такі, знаєте, не бідні, а й багаті люди.
Багаті, так.
Багаті, я вам кажу, з такою іномаркою йде, раз став, дивиться, ну я не видів, люди мені розказують. Подивився, а ніхто не видить, раз викинув два мішки, закрив багажник і пішов. А то треба всім людям до того відноситися. Ага, виділи, хто висипав, записати номер машини і можеш розібратися з таким.
Михайло Іванович, ви є у нас основна діяльність, ви ж фермер. От чим ваша робота, оця основна, як фермера, ви ж постійно на полі там або займаєтеся непроста, там ціле не по часах, там, напевне, цілий світловий день треба робити. Що не заважає вам у вашій депутатській діяльності? Бо депутатська діяльність то якби навантаження вже таке громадське, безплатне, воно ще більше проблем приносить іноді, чим...
Депутатом бути то є велика честь. Ну, а сільським господарством теж треба займатися, бо не будемо нічого робити на землі, то не буде нічого на столі. Так що в мене є техніка своя. Сіємо, оремо, людям теж тракторні послуги надаємо. Що треба, то все.
Ну, то й видно, бо з одного боку ви от працюєте, вкладаєте там силу, труд, а половина землі, якщо глянути тут по району, вже лише амброзія та ромашка росте.
Ну, то набрали ту землю, знаєте, багато людей таких, у кого були гроші. А землю можна було туди купити, коли колгосп розпався. Ага, я в нього 200 гривень, це 1000 гривень. Купив собі 5 паїв, 10 паїв. Він думав, що... А хто купив? Доктори, міліціонери, попи. Отакі набрали землю, а тепер вони увиділи, що то не може з тим робити, то пустує. І заростає всякими бур'янами, амброзією. Ага, він доктор, значить він має займати не землю, а докторську справу. Піп має молити в церкві, аби дощ падав, чи коли треба, аби не падав. А не він набрав землю та думати, як би то поорати, як би то подіскувати, а не думатися за свою ту спеціальність, яку він Маю.
Я про амброзію не просто так сказав, бо от буквально пару тижнів назад уже амброзія відцвіла тут кругом по городу, по Виноградову. Скарг неміряно про ту амброзію, бо там, ну, та пильця безліч людей страдає потім від алергії. А казати, іди покоси ту амброзію, а що косити, то чиясь земля. Вона, ну, добре, є такі землі загального користування, там обочина доріг або щось таке, може влада туди йти, а на чиюсь приватну землю косити з якої радості, то да, дійсно проблема.
То би треба наказувати таких людей, котрі мають земельні участки, у яких не оброблена земля, штрафувати за амброзію, так як робиться то за кордоном.
Ну, ще одне, Михайло Іванович, питання таке на завершення. Бо закінчується вже скоро депутатська каденція, вже будуть наступні вибори йти. Чи ви підете на ті наступні вибори?
Ну, так, тільки назад дорога нема, лише вперед. <clears throat> Ще щось треба для нашого мікрорайону зробити корисно для всіх. Кілько вже не було депутатів, і ще жодний ніколи не дивилося на наших таких маленьких діточок, щоб їм щось там побудувати, щоб вони мали час, вільний час займатися десь на якомусь майданчику, на спортмайданчику. То треба зробити, то би треба зробити багато.
То правильно, дорослі люди свої проблеми самі рішать, а для дітей треба робити.
Нам навіть би там треба у тому мікрорайоні построїти невеличкий дитячий садик.
Да?
У нас там діточок у садик іде, може, й 100. У город. Одні дома, котрі. Там навіть би садик не помішало построїти. Ну то на то теж великі кошти треба.
Ну, сподіваємося, що прийде такий час, що всі плани і мрії здійсняться. Бажаємо вам успіху у вашій діяльності депутатській. І на цьому завершимо передачу. До побачення, до наступної зустрічі.
Дякую, до побачення.